Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
Це відео допоможе вам наповнитись енергією. У відео ми побачимо те, що допоможе наповнитись енергією, а також те, що краде енергію і викачує ваші життєві сили. У світі є багато цікавого і позитивного. Вашим вибором може стати набір енергії і постійне її поповнення. Погодьтеся, все наше життя – це вибір або на позитив, або на негатив. Візьміть наступні фактори до уваги. Це допоможе вам тримати себе у піднесеному настрої та добрій фізичній формі. Рух і прогулянки пішки. Як часто ви гуляєте пішки? Погодьтеся, наскільки ви будете відчувати себе краще, відчувати більш наповненою енергією і мати життєві сили, якщо щоденно хоча б одну годину гуляти пішки. Просто без усілякої мети, просто півгодини відійти від дому і півгодини повернутися. Це все дає вам наснагу, дає радість, дає відчуття того, що мож, ви можете побачити гарну природу навколо і зустріти приємних, хороших людей. А це наповнює душу, а серце тренується, і ноги також. Сон як відновлення. Ви бачили, як сплять коти, кішки та кошеня? Це найщасливіші істоти на світі. Кішка розслабляється цілковито. Вона ні про що не думає, вона ні про що не турбується, її ніщо не бентежить. Вона лягла, заснула і вона щаслива. Звичайно, саме такий сон і дає відновлення. Хай оце руде кошеня завжди вам нагадує, що отак треба спати, як любить спати кішка. Солодко-солодко. Йога для розслаблення. Фізичні вправи, які дарує йога, дуже допомагають зміцнити організм, зміцнити здоров'я. Йога дає розслаблення душі і допомагає тілу відновлюватися. Тому всі знають, що різні види йоги дають дуже багато енергії. Оберіть для себе саме ту йогу, яка підходить вам. Бо йога буває для людей усіх, для жінок, для чоловіків, для людей похилого віку, йога для вагітних. Є дуже багато видів йоги. Саме така, яка потрібна вам і буде вам нести користь. Музика для душі. Вона може бути спокійна, така, що розслабляє, а може бути така, що тонізує і піднімає бойовий дух. Обирайте музику ту, яка подобається вам, і вона обов'язково надасть вам життєвої енергії.
Природа з її красою і фарбами наповнює нас завжди, але ми не завжди бачимо це. Ми кудись біжимо, кудись спішимо, ми сфокусовані на своїх щоденних справах і навіть не помічаємо, як сезони змінюють один одного. Ми не помічаємо і те, як квітнуть яблуневі сади, і потім облітає все це цвітіння. І ми не помічаємо так само, як осінь окрашує у фарби у золоті, у яскраві, фіолетові, бордові, у найкрасивіші фарби, які тільки можуть бути, окрашує природа наш світ. Якщо дивитися на природу, якщо розслаблюватися і подивитися просто душею, ви відчуєте, наскільки у вас більше стало життєвих сил і життєвої енергії, аби рухатися далі. Вдячність та високі емоції – це той чинник, який дає нам енергію завжди, оскільки вдячність є найвищим ступенем прийняття. Саме вдячна людина, яка дякує за те, що в неї є, а не скаржиться на те, чого їй не вистачає, бракує. Така людина отримує від життя все – блага, радість, позитивні стосунки, все, що їй треба. Тож будьте вдячними, і ви будете мати дуже багато енергії. Медитація. Медитація – це неймовірна практика, яка сьогодні використовується лікарями-психотерапевтами. Якщо раніше люди думали, що медитація – це щось таке індійське, незрозуміле, і це не для нашої культури, не для нашої традиції, то сьогодні всі знають, що медитація дає розслаблення духу, дає розслаблення свідомості, вона дає нам можливість відключитися від сьогодення і від тих, можливо, негативних подій, що відбуваються у житті. А розслабившись і відключившись від негативу, ми переключаємо себе на позитив, радість, щастя, добро. Крім того, завдяки медитації ми можемо стати більш спокійними і інакше сприймати навколишні події. Відпочинок та мандри. Кажуть, достатньо три дні для того, аби відновитися на цілий рік, якщо ти будеш там, де ніколи ще не була. Не обов'язково їхати десь за океани, мандрувати дуже далеко. Можливо, просто поїхати і погуляти біля свого власного міста, тільки побути на природі, подихати свіжим повітрям, надягти кросівки, взяти рюкзак і просто десь погуляти. Хоч на дачі, але головне – це відпочинок. Треба відключатися від того, чим наповнене наше щоденне життя. Воно дає все дуже багато енергії, тож мандруйте.
Здорова їжа. Її нам дарує природа з її фарбами. Зелене, жовте, фіолетове, всі фарби червоного, оранжеве. Все найгарніше. От здорова їжа, вона виглядає красиво. Нездорова їжа, вона така собі, аж дивитися на неї гидкувато. Не обов'язково жити на жорстких дієтах. Можна кушати, їсти стільки, скільки просить ваш організм. Але просто правильно обирати продукти, додати багато овочів, додати багато фруктів, намагатися уникати нездорової їжі. Якщо ви це зробите своєю звичкою, ви можете схуднути, ви можете підняти собі настрій, ви можете підняти собі енергію, у вас з'являться сили для фізичних вправ. І зрештою, у вас з'являться сили для нових досягнень. Тож здорова їжа дає багато енергії. Спілкування з позитивними людьми. Ми притягуємо те, що випромінюємо самі. Позитивні люди притягують до себе позитивних людей. Якщо вам не подобається ваше оточення, ви відчуваєте, що воно є негативним, скоріше за все ви випромінюєте негативні думки і відчуваєте негативні емоції. Лише змінившись зсередини, ви почнете притягувати до себе позитивних людей. Почніть з того, що треба дивитися у дзеркало і подобатися собі. Тоді ви будете отримувати компліменти і добрі слова, у вас підніметься настрій, і ви будете починати притягувати для, до себе позитивних жінок, позитивних чоловіків, людей, з якими можна просто спілкуватися. А також ви зможете собі обрати позитивного партнера. Вивчення нового і читання книг. Багато людей люблять читати книги, тримаючи їх в руках. Інші люди люблять читати книги, тримаючи в руках планшет. А ще є люди, які люблять слухати аудіокниги. Яка в цьому різниця? Та ніякої. Все залежить від вашого психотипу. Якщо ви аудіал, то вам треба слухати. Якщо ви візуал, вам треба читати. Якщо у вас кінестетичний тип, то вам треба читати, тримаючи книгу у руках. Вже дванадцять років я пишу книги. Я є автором вже понад десяти книжок. І свої нові книги українською мовою «Прокидайся і дій», «Енергійне життя» і книгу про вічні цінності «Жіночі щоденники» я зробила у твердій палітурці, надруковані у видавництві. І хочу, аби люди їх тримали в руках, оскільки саме коли ти тримаєш книгу, ти відчуваєш духовний зв'язок із автором, із авторкою, з тією людиною, яка розповідає свою історію випробувань, здолань, і ти відчуваєш, що ти теж можеш рухатися вперед. І це, звичайно, несе користь для душі. Це і є саморозвиток, це і є сфера духовності. Тобто читання книг і вивчення нового, звичайно, дає енергію.
Хобі у всіх проявах – це надзвичайна потужна енергія. На цьому слайді, до речі, ви бачите результати моїх хобі. Так, я розважаюся саме такими речами. Гачок і маленькі м'якенькі іграшки, які я познаходила, в мене вони вже закінчилися, звичайно, вдома не може бути у дорослої <laughs> жінки багато жінок, але були колись чиїсь презенти, і от я їх всіх переодягла. Новорічний декор, це теж зроблений моїми руками. Оці мішки щастя і багатства, це теж я зробила як новорічний декор. Пам'ятаєте мішки Вакули ніч перед Різдвом, які він ніс на собі? Отак я вигадала, хай будуть ще вдома отакі мішки, вони прикрашають а, мою вітальню. А оці ляльки, їх зараз називають паолами, це просто були старі радянські ляльки, що пролежали майже півстоліття у батьківській хаті. Я просто з них зняла старий одяг, вимила їх, вичистила, зробила гарними, зробила гарні зачіски і пошила їм нове вбрання. Мені це подобається, всі мої ляльки, вони є життєрадісні, воно, вони такі, які просто віддзеркалюють мій внутрішній світ. Займіться будь-яким хобі, яке вам подобається. Це може бути пекти торти, це може бути нейрографіка, або танці, або вивчення іноземної мови. Вчіть китайську, вчіть грузинську, англійську, французьку. Робіть щось таке, щоб ви були зайняті у вільний час. Людина, яка має хобі, завжди викликає повагу. Оскільки, знаєте, моє життя не є безтурботним. І лише завдяки хобі я можу на певний час просто належати сама собі. І я забуваю про все, про всі турботи дня. І просто займаюся отакими красивими речами, такими, що можуть прикрасити світ і мій дім. Сонячне світло. Наскільки ми його не цінуємо? Згадайте карантин, коли ми просиділи півтора роки вдома, ми не бачили сонячного світла. Люди, які живуть у прифронтових місцях, там, де постійно лунає повітряна тривога і де постійні обстріли, вони сидять у підвалах або сидять за двома стінами. Вони теж не мають сонячного світла. Бійці у Маріуполі, у Азовсталі, вони не бачили дуже довгий час, багато місяців сонячного світла. Такі люди починають цінувати сонце. Наскільки воно нам потрібно для життя. Саме сонячне світло дає потрібні нам вітаміни, які дають нам життєву енергію. Те, що дає сонячне світло, не можна отримати ні з якої пілюлі, ні з якої капсули, ні жодна таблетка не подарує те, що дає сонячне світло. Тож більше проводити часу на свіжому повітрі – це дуже корисно.
Розхламлення речей. Вам смішно, що я показую вам патефон? Думаєте, що ви не можете знайти його у своїй хаті? А от ви знайдете газети, датовані серединою минулого століття, жовті радянські газети, от тоді ми посміємося разом. Насправді, знайти у хаті можна все, що завгодно. От просто все. І ви будете дуже сміятися. Обов'язково напишіть мені про це, коли ви почнете займатися розхламленням речей. Це дає дуже потужну енергію. Позитивне мислення. Повертаємося до спілкування з позитивними людьми. Лише позитивні ем- емоції дають нам хімічні реакції, що викликають в нас просто народження гормонів серотоніну, дофаміну і ендорфінів, найкорисніших тих, що дає нам відчуття щастя і радості. Тож треба мислити позитивно, а цьому треба вчитися. Настане день, коли ви ухвалите для себе тверде рішення цілком змінити своє життя на краще. А поки пам'ятайте, що прості речі легко робити і так само легко їх не робити. Ми живемо звичним життям і не помічаємо, як багато усього навколо нас викачує внутрішню енергію. Ми шукаємо причини і не розуміємо, як інтернет разом з телебаченням можуть красти наші життєві сили. Цей список негативу, що я вам зараз запропоную, стане для вас добрим помічником, чого варто уникати у повсякденному житті, бо в нас є крадії життєвої енергії. Негативне мислення. Саме воно призводить до народження негативних емоцій, а ці емоції зароджують гормони стресу, а гормони стресу викликають біохімічні реакції, які, з яких починаються хронічні хвороби. Робота без вихідних. Хочете досягнути мети, працюєте дуже багато і не робите собі пауз, а наскільки вас вистачить? Чи дійдете ви до своєї мети? Скоріше за все, ні. Жінки, які працюють без вихідних, взагалі вигорілі, вижжені дотла, від них нічого не залишається, і навіть краси. Ніякої мети не можна досягнути, якщо не балансувати своє життя. Фокус на минулому. Пам'ятайте, що ви маєте лише сто відсотків життєвої енергії, які ви маєте витратити саме сьогодні на події сьогоднішнього дня. Якщо ви сфокусовані на минулому, на своїх подіях, які у вас відбувалися, а ще скоріше за все це було негативне, оту енергію, що у вас є, ви віддаєте у минуле. На теперішнє і на майбутнє у вас її не залишається.
Накручування себе. Людина, яка постійно живе в чорних кольорах, вона постійно думає про погане, про негативне. Така людина є дуже токсична зсередини. А ця токсичність, вона викликає підвищення кислотності в організмі. А саме оця кислотність, вона починає робити хронічні хвороби. І як коли ми думаємо, як психосоматика пов'язана із хворобами, та дуже просто всі ваші думки викликають біохімічні реакції. Оце, що ви бачите на картинці, от таке у вас відбувається внутрі, якщо ви сидите і накручуєте себе, замість того, аби мислити позитивно. Соцмережі двадцять чотири на сім. Користуйтеся соцмережами як бізнесом, як проявом того, де ви маєте соціальну активність. Якщо у вас є бізнес, звичайно, дивіться аналітику у Фейсбуці цього бізнесу і свого просування. Якщо у вас є Інстаграм, звичайно, користуйтеся, але не живіть у соцмережах двадцять чотири години в день, сім днів на тиждень. Живіть своїм життям. Соцмережі лише призводять до відсутності сну і до того, що ви потім зранку встаєте блеклою, виглядаючою несвіжою і не дуже гарною, а ще у вас не буде сил. Тож контролюйте свої соціальні мережі. Алкоголь. Пам'ятаєте цю ляльку з Muppet Show? Здається, він там був ведучим. Ну, звичайно, на слайді ми не покажемо реальну жінку, яка напилася як свиня. А оця лялька нам показує, що відбувається із жінкою, якою гарною в лапках вона стає, якщо вона вживає дуже багато алкоголю. Вся ваша краса щезне, як і не бувало. Треба, звичайно, пам'ятати про те, що контроль алкогольних напоїв дуже є важливим для того, аби мати багато життєвих сил і життєвої енергії. Фастфуд. Ну, це, звичайно, гидке, оскільки фастфуд, він також краде енергію і краде сили. Людина, яка постійно споживає фастфуд, не може залишатися здоровою. В неї, звичайно, почнуться кишково-шлункові проблеми. Майонези, кетчупи, смажена картопля, все це на дуже великій кількості олії, всі ці гамбургери і все таке. Булки, воно все не несе користі. Звичайно, це можна колись з'їсти з друзями, посидіти ввечері у п'ятницю, але не робіть це звичкою, оскільки це просто руйнує ваше здоров'я і позбавляє енергії. Агресія. Агресія – це прояв негативних емоцій. Негативні емоції – це прояв негативних думок. Але агресія ще є автоматичною реакцією. Якщо ви почнете практикувати медитації та будете працювати над собою, то ви зможете контролювати свої негативні думки і переводити їх, фокусувати на позитив. Тоді у вас буде менше негативних емоцій і рівень агресії буде зменшуватися. Отже, гормонів стресу стане менше, і ризик захворіти хронічною хворобою буде менше.
Новини. Просто не дивіться їх і не хочу про це казати. Токсичні стосунки. Якщо ви перебуваєте у стосунках, які є неправильні, які є огидні, де вас ображають, де вас не поважають, це стосунки мож-, можуть бути такі, які треба приховувати від суспільства та від друзів і близьких, або стосунки з аб'юзером. Просто закривайте туди двері і йдіть від цих стосунків. Не бійтеся майбутнього. Якщо ви змінитеся зсередини, ви більше ніколи не притягнете у своє життя таку токсичну людину. Головне – попрацювати з собою. Безлад вдома і на роботі віднімає всю енергію. Оцей огидний слайд я дуже люблю, не повірите. Я дуже довго шукала його у інтернеті. Я не знаю, в якій країні знято це фото, але я вірю, що це справжнє фото, а не якийсь колаж. І судячи з кольору речей і шухляд, погодьтеся, скоріше за все, це спальня жінки або молодої дівчини. Це страшне. Подумайте, чи може людина відновлюватися, мати життєві сили зранку, якщо в неї отаке відбувається у хаті. Це свідчить про те, що в душі людини відбувається це саме. Енергії немає. От саме тому розхламлення речей призводить до збільшення енергії. Стрес. Емоційні страждання – саме це головне, що народжує гормони стресу. Про хронічні хвороби ми з вами вже казали. Страхи. Людина думає про те, що не відбулося, але вона дуже боїться, що настануть негативні події. Скоріше за все, вони і не настануть, але людина дуже боїться, що вони настануть, і постійно перебуває у цьому негативі, в її організмі кислотне таке страшне середовище. Працювати із страхами можна. Треба ставити собі життєву мету, треба писати цілі, треба планувати своє життя, працювати над собою, рухатися вперед, діяти щодня, і всі ваші страхи пройдуть. Ви будете відчувати, що ви самі контролюєте своє життя. Лінь. Найкраща тварина у світі. Вона ж така спокійна, вона ж така лагідна, вона навіть посміхається, але вона нікуди не поспішає. Але ця тварина, їй не потрібно мати життєву мету, їй не потрібно ставити собі цілі, малювати плани, щоденно контролювати себе, як вона рухається вперед. Але лінь віднімає життєві сили в людей. Тому треба не лінуватися, а все ж таки брати себе в руки і починати діяти маленькими кроками до великих цілей. Пам'ятайте, що ідеальний стан – це наявність високої енергії і чіткого бачення. Людина знає, куди йде, і має енергію, щоб досягти своїх цілей. Цей стан є найбільш продуктивним і бажаним. Саме таке поєднання енергії та бачення дає стан потоку.
Друзі і подруги, для цього відео були використані матеріали з моєї нової книги «Енергійне життя. Програма відновлення енергії та досягнення цілей з покроковим планом дій». Ці матеріали входять до розділу один книги «Тримайте фокус на глибину фундаменту успіху». Книга входить до колекції трилогії з трьох моїх книг, яка має назву «Мотивація Сталевого Миколаєва». Що стосується придбання цих книг або отримання доступу у бібліотеках, читайте в описі до цього відео. Як це можна зробити, хочу лише сказати одне, що книги є ексклюзивними, вони не є дешевими, і їх можна придбати лише записавшись у попередній лист очікування, оскільки цих книг не будуть десятки тисяч, вони не будуть гуляти інтернетом. Це ті книги, які мають отримати ті люди, яким вони саме потрібні у житті, аби рухатися вперед, отримувати справжню життєву мотивацію. Такі, як ви бачите їх на картинці, такі вони є і у твердій палітурці. Я вам дякую за увагу і хочу сказати ще кілька слів.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.